Всім привіт-привіт. Іду я по малині. Значить, там у нас ЧП на малині. Покусав збирачів, покусали оси. Десь осине гніздо було. Пішов там, заляв їм бензинчику, запалив. Бензинчик з стілівським маслом був. Ну, не знаю, буде толк, не буде толк. Що трохи прикопав, бачите, з лопатою, точніше шуфлею, ну що знайшов. По бистрячку, бо люди збирають, а вони дуріють оси. Ну, я, як завжди, почав зовсім не з того, про що хочу розказувати, а знаєте про що? Оце я йшов мимо сіна, сухе сіно сусідське. Йошкін кот, яка романтика! А, в мене аж мороз поза плечима, чуєте? Та я не... О, поки ще технології не можуть передати запахів. А, то я за вас нюхаю. Пахне дитинством. А чого дитинством? А ну, коротше так, хто спав ціле літо на вишках? Лайк з кожного, підписки 3. Як мінімум. За те, що я вам нагадав про ваше <laughs> дитинство, юність. От, і молодість. Тож не знаю, як де. Но в мене в селі то була така мода серйозна, тільки, ну, зазвичай весною, навіть якщо почалося літо, спати на вишках ще нема на чому. А знаєте чого? А я вам скажу чого, бо худоба сіно з'їла за зиму. А вже коли перший скіс сіна є, вже є на чому спати. І то ціле літо, поки не стане холодно вночі, навіть як навіть прохолодно, то, наприклад, я спав на вишках, на сіні. Ну, по-перше, то здорово. По-друге, мама не могла впасти, коли я на вечорниці тікав і приходив з вечорниць. По-третє, то класно, знаєте, пахне сіно таким всякими тими зіллями. Залежить, та де б то сіно не було скошено. Берегове пахне по-своєму, польове по-своєму, лісове по-своєму, всякими. Ну, сіно то зазвичай фактично набор всяких зіллів зазвичай. І яке б там воно не було, люцерна, як вона, конюшина, звичайна трава різних сортів. Потім було таке якесь сіно дуже пахнюще, ай, люпин, по-моєму, що люпин. Було таке, в колгоспі давали, казали, давали в колгоспі процент. Не знаю, що то значило. Ну, коротше, треба було їхати в колгоспі брати кіньми сіно, давали процент. Процент за що, кому, на що, не знаю. Ну, отака романтика. Надіюсь, я вам комусь... Я сам вже давно забув. Я навіть не пам'ятаю, чи я своїм дітям розказував про ті ночування на вишках.
До речі, хто не знає, що таке вишки, вишки то горище над хлівом, над клунею, де зберігається сіно. От. Ото така штука, то така красота. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха, я часто говорю цитатами русскими, ну що я зроблю? Як ми так привчені. Ах, детство, детство, ты куда ушло? Ах, детство, детство, щось там ти знайшло. Не наигрался я еще с тобой. Вернись, пожалуйста, ко мне домой. <laughs> Бляха-муха, зараз розплачуся, йолки-палки. Ні, все, йду я до роботи, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Надіюсь, нікого не розстрою в зв'язку з такою новістю, що ми вже далеко не діти. Не знаю, чи на сіні. Не хочеться вже на сіні спати, знаєте. Є трошки мінус на сіні спати, всяка там трісочки залазять куди не треба. Як би там ти не застеляв те сіно. Але все рівно. Ну, але ж то таке. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, здоров'я, миру, чистого, мирного неба над головою і всього, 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 всього самого хорошого.